Як цей твір, літопис Самійла Величка, або історії його, як ви назвали інакше, як він впливав далі на уми українців у цьому державотворчому процесі? От, наприклад, я читала, що Тарас Шевченко шукав цей літопис Самійла Величка, і коли повертався вже із заслання, його на 11 тижнів затримали у Нижньому Новгороді, не дозволяли одразу поїхати в Москву чи Санкт-Петербург. І от він пише Кулішу, Пантелеймону, пише: «Роздобудь мені цей літопис Величка». І наступний вже лист Тараса Шевченка свідчить про те, що йому переслали, чи Куліш, чи хто інший переслав літопис Самійла Величка. І Тарас пише: «Дякую тобі ще раз за літописи, я їх уже по пам'яті читаю, оживає моя мала душа, читаючи їх». І от є такі версії, що багато сюжетів в Кобзарі Тараса Шевченка якраз вони взяті з цього Самійла Величка.